Скандал навколо відомого шеф-кухаря Ектора Хіменеса Браво вибухнув із новою силою. У соцмережах з'явилися повідомлення, де користувачі стверджують, зірковий кулінар нібито мав таємні інтрижки з юнаками 15-17 років.
Да, ты смотришь «МастерШеф». Я хочу видеть тебя здесь, в моей кухне, голый, но без фартук.
Молоді хлопці не тільки виклали скріншоти нібито особистих переписок з Ектором, а й розповідають про нібито бурхливі ночі, проведені з відомим кухарем.
Було мені 15, і Ектор запросив до себе. Він мене пригощав, коли стало пізно, запропонував залишитися. Лягли спати, потім прокинувся від того, що мене хтось мацає.
Після тижня мовчання Ектор Хіменес Браво нарешті відреагував на звинувачення. У своєму відеозверненні він заявив: усе, що поширюють у соцмережах, це наклеп, який не має нічого спільного з реальністю, і звинуватив російських ботів, які начебто хочуть саботувати його активну допомогу ЗСУ.
Я зараз консультую з юристом. Все серйозно. Це не жарти. Людина, яка зводить наклеп, має відповідати по закону.
Залізних доказів того, що Ектор мав стосунки з неповнолітніми, наразі немає. Лише скріншоти й анонімні повідомлення користувачів.